Минулого тижня ми розповідали вам про історію розведення гуцульської породи коней на Закарпатті. Зараз дивіться продовження програми.
Цвітанки.
Цвітанка?
Цвітанка, так. Я вам зараз покажу, як правильно сідлати. Так, перше, що ми робимо, то вдіваємо недоуздок. Вдіваємо недоуздок, так, щоб він не надавлював, був вільним. Тримайте, тримайте. Зараз я принесу вуздечку. Ні. Тепер вдіваємо вуздечку. Вуздечку кладемо перше повід, щоб у нас був контроль над конем. І отут у нас є трензелі. Легенько запихаємо трензелі. Так, і протягуємо між вухами. Але вони не дуже люблять, щоб їм дуже по вухах бити. Якщо якийсь конь б'є по вухах, то вони, це для них дуже чутливе місце.
Зачіску йому зіпсували трошечки.
Зараз ми то поправимо. Так, ми підпасували, вуздечка підпасовується до кожного коня, до розміру. Це є розмір коп. Вдіваємо всі, е, бачите, ремені мають бути закриті, бо це є безпека. Вуздечка має бути підпасована під коня. Розмір трензелів має бути тут, наприклад, дванадцять з половиною, бо є коні більші, є коні менші, є різні види трензелів є.
Тобто під кожного, під кожного коня треба зробити це, так?
Ну, це виготовляє фірма, тобто це не є нічого такого.
Просто ви заказуєте розмір.
Ми замовлюємо, та, розміри підпасовуємо під кожного коня. Добре, кожен кінь має, наприклад, довшу голову, коротшу, і воно тут ременями підтасовується вже під кожного коня. Ми вділи вуздечку, вділи недоуздок, а тепер маємо почистити коня. Це обов'язкова така річ, тому що ми робимо масаж, плюс ми звикаємо до коня, а кінь звикає до нас.
Це для коня масаж, так? Так званий.
Масаж, так, так.
Ну і естетичний вигляд.
Так. Можемо вивести на коридор. Так. Ставимо тут під стінку. Так. Ви нам поможете, будете тримати тут за повід. Можна на розтяжки класти. І беремо щітку таку з щетиною. І починаємо, наприклад, з шиї і завжди чистимо за ворсом. Не проти, а за.
Ага. Так як кішку, так?
Дивимося, так, як, дивимося, як шерсть росте, і в ту сторону е, проводимо щіткою. Делікатно, не сильно робимо масаж. Коли кінь він привикає до того, плюс він є чистий і доглянутий. І так само всі ноги. А ця щітка є для того, аби струсити порох. Гриву, якщо вона так само прочісує, можна її ще гребінцем розчистити, якщо їй, наприклад, вона десь там закуйдочилася. Але якщо ви кожен кінь, день коня будете чистити, він буде блискучий, чистий.
Так, до речі, по ній видно дуже добре, що вона доглянута, тому що шерсть дійсно блистить.
Коні на зиму заростають ще під шерстком. Тобто тепер вони мають густішу таку, бачите, яку вони мають густішу гриву.
Угу. Дійсно.
А на весну, бачите, таку пухку, щоб їм тепло було.
<laughs> Дуже пухка.
Так. А на весну вони линяють. Починаючи з березня, то добре видно, коли кінь здоровий, він скоро линяє, і вже на лі-, на літо в них тонша шерстина виростає.
Тому що, напевно, літом їм вже не потрібно, функція виконана шерстю.
Так, тепер вона, їхня основна функція має обігріти. Тепер другу сторону. Так само вперед. Ну, так само тут шию.
То вона спеціально повернулась, так? Щоб ви інший бік її почухали. Чи, можливо, це вона на, на мене так?
Ну, вона ще ж не знає вас, тому так дивиться. І от за, за шерстю ми чистимо, час від часу струшуємо той порох, який у нас появляється на щітці. І так само задню ногу. Хвоста можна розчесати. Верхових коней ще навіть заплітають хвіст, гриву. Верхових коней на літо навіть на змагання стрижуть.
щоб вони менше потіли. Так, але гуцули, ну, не стрижуться, вони на... але зато верхових коней, якщо вони змерзнуть зимою, вони ж привикші до більш таких тепліших умов, то на них спеціальні такі попони зимові. От як куртка, тільки на коня. Вона повністю тут обіймає, тут зачіпляється, він стоїть в курточці. Він в умовах таких, наприклад, як тепер зимових, він просто.
Звичайно, у нього коротка шерсть, тому немає інших способів обігріти його.
Тепер ми беремо, сідлаємо. Для того беремо вольтрап. Сідло не йде на саму, якби, цю спину. Так, і щоби, і щоби підвбирати. Деколи ще є пітник, він складається з такого, якби, войлока, і де також входить цей. І беремо сідло. Сідло так само під розмір. З тамтого боку беремо, поправляємо підпругу, запихаємо тут, щоб вольтрап не з'їжджав.
Ти так терпиш усе.
Так. А тут треба сильної руки, щоб підтягнути. Або там попу... Ні, ні, я там попущу, бо тут дуже не знаю, на кого воно тут. Є приструги три з метою безпеки, а завжди зачіпляється на дві. Бачите?
Ага, дійсно.
Шкіряні такі грубі. Це також метод безпеки, бо навіть як зірветься один, ще один залишиться. Знаєте, як в колись в фільмах, як колись хотіли когось згладити, підрізали йому приструги. І він, коли їхав на галопі, це лопало, ти падав з швидкості з коня, ну і гинув.
Дійсно.
І так позбувалися ворогів чи там якихось там суперників.
Відповідно, так вітром. Тобто завжди це треба перевіряти.
Обов'язково. Обов'язково перевіряти. Е, дуже важлива є якість якраз от, е, упряжі, підібраність її до коня, і щоб вона була доглянута і в, ну, в добрій формі. Так що це, це має значення. Підпруга також по об'єму коня вона підбирається. Є різні коні, до кожного коня, знаєте, як кожен як розмір взуття, знаєте, щось таке, чи там одягу. Тут є такі зручні резинки для того. О, так що ми підтягнули. Підпруга правильно, коли в неї залазить три пальці. Тобто нам ще треба підтягнути чуть-чуть.
Оцього коні не дуже люблять, коли ми їм під животом, знаєте? О, тепер добре, правда? Добре. Так, коня ми посідлали. Тепер стремена. Довжина стремена, я вам зараз покажу, а ви поміряєте. Підбирається до руки, витягнутої аж до паха.
Тобто того, хто буде
Хто буде їздити? Дивіться, має бути, як мені воно є закоротке, бачите? Я його так само, бачите, тут для різних вершників, ну, якби підбирається, і воно опускається нижче. І запихається. Про...
більш-менш, так?
Так, пробуйте ви тепер. Ну, добре.
Ну, я думаю, ідеально.
Так, зараз ми поправимо другу, бо ж стремена є два.
А два стремена — це для того, щоб е, і з того, і з того боку можна, і зліва, і справа.
Ні, завжди сідається зліва, але ноги у вас дві.
А, тобто ноги туди <laughs> обов'язково. Я думав, що ноги можна, як в фільмах, знаєте.
А знаєте жіноче сідло? От ви бачили так само в фільмах, як жінки їхали боком, і стремено в них було одне, але вони їхали на одній стороні. Вони їхали боком. Вони були.
З боком їздити.
Чому? Це тепер, ну, є, є відтворення, є сідла такі, в них є тут така, якби така ручка, де вони сідали на це. І спеціально кінь мав бути до того обучений, щоб він реагував тільки на це, бо ви ж стременом будете діяти, це будуть ваші педалі. І коли, наприклад, кінь мусив відчувати тільки, наприклад, на одну, він мусив бути спеціально до того підготовлений.
Тобто звикати має.
Ну, так, заїздитися спеціально під то. Тепер ми беремо коня і йдемо вже на манеж. Що нам треба буде шльом на вас вдіти.
Ну що ж, попробуємо зараз осідлати. Мені трохи малувато. Каска. Але, в принципі, підійде. З Богом. Командуйте.
Перше, що беремо, беремо поводи. Коли сідаємо на коня, беремо поводи, кладемо коню, беремо тут в дві руки повід і беремо трошки гриви.
Угу. Трошки гриви?
Так, трошки гриви. Ну, щоб ви тримали. О, сюди. Що воно в мене? Так, беріть. Так. Ліву ногу в стремено. Так.
І піднімаємося і перекидуємо ногу через коня. Так.
О, це круто.
Другу ногу ставимо в стремено.
Так само, так?
Так. Тепер попробуйте привстати на стременах, щоб ви відчули. Так.
Угу.
Правильно розбираємо тепер поводи.
Гриву вже можна відпустити, я так розумію.
От беремо так, три пальці, без останнього.
Так. Ага.
Так само друге.
Так само.
Так, і це отак. Спина в нас рівна. Так, тільки рівна, не можна схилятися.
Угу.
Перпендикулярно ваш хребет до хребта коня, ніяк не інакше. Коли ви їдете в гори, так само треба зберігати рівновагу, бо центр ваги коня і центр ваш має співпадати. Якщо він не співпадає, чи ви себе дискомфорт коню і вам легше впасти.
То вже дискомфорт вже.
Коли зміщується центр рівня, центр ваги, весь секрет. Треба до... Основне – це правильно вміти сидіти в сідлі. Правильна ваша посадка буде гарантувати те, що ви ніде з нього не злетите. Якщо ви добре тримаєтеся в сідлі, правильно сидите, нічого вам не буде.
Ви знаєте, я от сиджу зараз на е, коні і слухаю, ви мені розказуєте, коли я вже заліз на ньому, як треба правильно сидіти. Це добре, що вона дуже чемна у вас і нічого.
Так, так, що чемно. Ну і тепер во,
Я думав, це страшніше, але це насправді відчуття просто неймовірні. Це треба спробувати, напевно, кожному.
то треба попробувати. Так, так, так. І тепер попробуємо е, перші рухи, щоб ви відчули, які, як кінь передає енергію.
У мене кермо є, так?
Так, відчувайте, як він рухає, рухає вами.
Це просто неймовірно. Так. Ну, відчувається його міць.
Кінь є природним, чому кажуть, кінь є природним тренажером. Коли ви, наприклад, йдете на масаж, так? Ви пасивно лежите, а вашими м'язами, наприклад, масують. На коні, коли ви сидите, ви, ваші м'язи рухаються при якихось фізичних заняттях. От ми сьогодні поїздимо, ви завтра встанете на ноги і відчуєте, які у вас м'язи вчора працювали.
Серйозно?
Так, так.
Навіть так?
І цей ефект, який передається вершнику. Чому кажуть, що вершники всіх гарна осанка і добре здоров'я?
Ну, тут постійно.
Чому люди їздять, чому, наприклад, елітним вважається кінний спорт? Чи чому всі ті а, аристократи, вони всі їздять на коні? Королева Англії дотепер вже в старшому віці вона сідає і їздить на коні. Чому?
Ну, тому що це, ну, в першу чергу, то, що ви сказали, це здоров'я, так?
Це здоров'я.
Я вам скажу, що дійсно дуже важко мені зараз передати, так як я в перший раз емоції у мене просто зашкалюють. Е, чесно кажучи, я думав, що це буде вище набагато. <laughs> Я боявся трохи.
Ну, гуцулик, думаю, добрий для такого спробування, бо він є невисокий. І ви коли сидите, ну є, от ви сидите вище, ну але скільки ви там, ну, вам здається, що ви на висоті, але це не є велика висота.
Вона сама бере поворот.
Здається, чи вона за мною йде?
Вона до сіна.
Так, тепер вам скажу, як повертати. Коли ви повертаєте, наприклад, в нашу сторону сюди, ви повер...
Угу.
руку ту на себе, ту відпускаєте, як рычагами працюєте.
Ага, зроз... О, зрозумів, зрозумів.
І якщо ви повертаєте в ту сторону, то ота п'ятка, шенкель, отой у вас працює. Оце ваш шенкель.
Так.
Отой, от знаєте, як для верхової їзди є такі спеціальні ці, які тут той м'яз захищають, щоб краще повертали.
Угу.
І п'ятка має бути нижче, отак. І ви в ту сторону повертаєте, ту відпускаєте, і тою п'яткою її. От.
Ну що ж, наша програма підійшла до свого завершення. Ви знаєте, сьогодні я поборов свій внутрішній страх, і це того вартувало. Радимо усім спробувати. І тоді ви відчуєте, що таке справжня насолода і що таке справжній спокій.